Я зараз розповім про найзнаменитішу пляшку вина в історії нашої культури. Королем таких вечірок серед прозаїків завжди був Григорій Косинка, який вмів неймовірно артистично читати цілі свої тексти, цілі свої новели. До речі, у Празі ідентифікували й ту кав'ярню, де виступав Валер'ян Підмогильний. Де пилася кава, де пився алкоголь, що і де пили українські класики. Серед іншого, Сковорода ще й знавець токайських вин. Розливанним морем самогон, там великий розмах і епічний тон, а решту вже нехай тобі коньяк словами виразнішими розкаже. Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні я пропоную мандрівку в машині часу. Мандрівку в Київ тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ми зараз багато говоримо про те, що спочатку пандемія, потім війна, і ми працюємо хтось в Зумі, хтось ще в чомусь, ми мало контактуємо між собою. І ось література все більше стає якоюсь такою усною розмовою, принаймні розмова про літературу стає більше усною розмовою, ніж письмом. І тут є певні аналогії з тисяча дев'ятсот двадцять, з українським, зокрема, тисяча дев'ятсот двадцять третім роком, тільки там причини були інші. Там багато чого було усного, там були знамениті літературні вечірки, знамениті київські літературні вечірки двадцятих років, знамениті харківські обговорення. Це все було в усному форматі з інших причин, просто з економічна криза, криз, немає паперу, немає поліграфії, і поети приходили читати свої вірші, більше того, читали, читали навіть прозу. Очевидно, королем таких вечірок серед прозаїків завжди був Григорій Косинка, який вмів неймовірно артистично читати цілі свої тексти, цілі свої новели. Отже, як формувалася оця богемна київська, модерністська київська атмосфера? В багатьох європейських столицях, от в Парижі є бар, де над кожним стільцем висить табличка, там Гемінгвей, Фіцджеральд, от тут, тут збиралася ота, ота, ота золота паризька богема золотих двадцятих. У Празі вас поведуть в знамениту кав'ярню, де сидів Гашек. До речі, у Празі ідентифікували й ту кав'ярню, де виступав Валер'ян Підмогильний. Чи можлива така мандрівка в Києві? Очевидно, історія нашого ХХ століття не дуже сприяла збереженню меморіальних місць, але все ж таки така мандрівка в Києві можлива, і ми спробуємо її здійснити. Отже, де збиралася київська богема, де Де, скажімо, де пилася кава, де пився алкоголь, що і де пили українські класики. Ми про це знаємо багато, ми, може, ми, може, станом на сьогодні більше знаємо про те, де і що пили класики дев'ятнадцятого століття, ну, тому що, скажімо, господи, ну, всі знають, що Григорій Сковорода там кілька років їздив Європою в складі комісії, яка закупала вина для імператорського двору, і він був вибагливим знавцем вина. Ми знаємо, Тарас Шевченко описав там багато чого і в щоденнику, і в своїх повістях. Ну, Енеїда – це взагалі, можливо, найбільш алкогольний і гастрономічний текст у всій нашій літературі. Так що наша класика в цьому сенсі не бідна. Про двадцяті роки і про, взагалі, про, про добу модернізму, про двадцяте століття ми знаємо менше, а вона надзвичайно цікава. Отже, насправді в Києві було, от уявімо Київ сімнадцятого року, коли, отже, революція, все руйнується, далі, далі цей, ну, місто в стані війни, зміни влад, далі цей штучно організований голод двадцять першого — двадцять другого року, коли навколо міста стояли так звані заградотряди і просто чекісти не, доп-, не пускали, ну, це не був, це не був голод через, через неврожай. Селян, селян з продовольством просто не пускали в місто, аби голодом заморити цей петлюрівський Київ, Київ, який, попри те, що збройну, збройну Українська Народна Республіка програла, але Київ не прийняв нової влади, Київ зоставався петлюрівський, от його й намагалися виморити, що називається. І все ж таки, от в цьому виголоднілому, в цьому зруйнованому Києві відбувалися неймовірно цікаві мистецькі процеси. Найперш, якраз рівно сто років тому, двадцять третього року повертаються з Баришівки, з тої болотяної лукрози київські неокласики. Вони, вони, вони пересиділи в Бар... Це був такий великий сход, вихід, що називається, в Баришівці, от пересиділи неокласики, десь там в Романівці в своєму маєтку перетривав війну Максим Рильський, і ну, в Ворзелі був, вчителював Валер'ян Підмогильний. І ось двадцять третій рік вимушена проголошення більшовицькою владою так званого НЕПу, нова економічна політика. І ось тоді ось з'явилися оті вітрини, які так розкішно описані в романі «Місто Підмогильного», скажімо. Степан Радченко спостерігає очима маргінала, очима злиденного селянина, оті там якісь вітрини з алкоголем, з кісточками. Радченко не знав, як це все називається, там еклер чи бізе, але він знав, що воно точно не пірники і не вергуни якісь там. Отже, ось тоді, власне, Було кілька місць, де збиралося, де збиралося, де, де, де й творився літературний процес. А найзнаменитішим місцем, якому найбільше завдячує наша культура, може, я зараз розповім про найзнаменитішу пляшку вина в історії нашої культури. Найзнаменитішим місцем, очевидно, воно почасти збереглося, це тодішня вулиця Миколаївська, зараз це вулиця Владислава Городецького, а від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого і десь до кінця двадцятого століття майже вона називалася, звичайно ж, Карла Маркса. Як тільки в дев'ятнадцятому році, хоч сяк так сюди прийшла більшовицька влада, перше, що вони зробили, це перейменували всі київські вулиці в, на честь, значить, більшовиків і комуністів. Ну, це смішно звучить, але навіть вулиця ж Хрещатик дуже довго була вулицею Воровського. Символіч, симптоматично, з огляду на те, які аналогії в російській мові з коренем слова «воровський», ну, але так чи так. Хрещатик вони теж пробували вкрасти. Отже, Городецького – це така богемна вулиця, там був тоді найбільший в Європі цирк, де багато чого відбувалося. І там стояв готель «Континенталь». Готель «Континенталь» – це нинішня, його розбомбили в Другу світову війну, і він почасти відновлений, але в дуже аскетичній подобизні, як отой рожевий чи абрикосовий корпус Київської консерваторії нинішньої. Отже, в готелі «Континенталь» якраз усе і відбувалося. Там постав в вісімнадцятому році постало знамените кафе «ХЛАМ». Художники, літератори, артисти, музиканти. вісімнадцятий рік, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, Київ гетьмана Скоропадського. Це Київ, яку, Київ, який був таким Ноєвим ковчегом, куди втікали з голодної Москви і Петербурга. Здавалося, що їм здавалося, весь, весь імператорський двір був тут, всі російські письменники були тут. І ось тоді їм здавалося, що вони опановують Київ як, так би мовити, запасний імперський простір такий собі. Але якраз, на, якраз в тому підвальчику кафе «ХЛАМ» і почалися турніри між українськими і російськими поетами. Українці, українцям було що сказати. Якраз тоді в Києві формувалися літературні угрупування, тоді утворився Музагет. Недоброзичливці казали це з м'яким знаком «музагеть», ну, але то, було, то, то була така іронія не надто ґрунтова, ну, не, не надто в, якось підставова, тому що до Музагету як ніяк належав Павло Тичина, і їхній альманах, де друкувався Курбас і Тичина, не назвеш, вочевидь.
Ну, це був один з найкращих журналів двадцятих років. Отже, спочатку кафе «ХЛАМ» і турніри між українськими і російськими поетами в ньому, а потім знайшли поруч гарний підвальчик. Це той будинок поруч з консерваторією, який називають будинком домом Гінзбурга, ну, той з дуже, дуже такою розкішною ліпниною і багатьма архітектурними прикрасами. Отже, отой білий на сьогодні будинок Гінзбурга, в ньому було урочисто відкрито льох мистецтв. Льох мистецтв оформив Анатолій Петрицький. Петрицький – один з кращих авангардних художників тої, тої, тої доби. У Харкові потім Петрицький створить уже, уже в аплітянську добу, до речі, ну, харківська, харківські, де і що пили в, Хар... в столичному Харкові, це окрема, окрема велика розмова. Петрицький потім створить у Харкові галерею, портретну галерею українських письменників сучасних. Отже, Петрицький оформив льох мистецтв, в, жур... в київських журналах було дано кілька оголошень про його відкриття. Це така, якраз там збиралися українські поети, там читав свої вірші зі ще не опублікованих сонячних кларнетів Павло Тичина, там збиралися музагетівці. Третьою такою, ну, при, при, примітною локацією було кафе «Кривий Джіммі». В Кривому Джіммі, це тут були ближче до опери, на нинішній вулиці Богдана Хмельницького. Кривий Джіммі – це така, така найбільш богемне місце ніби. І от, власне, між цими трьома, між цими трьома такими, як, як їх назвати, богемними місцями усе і переважно відбувалося. В цьому сенсі, коли читати, скажімо, Болотяну лукрозу, мемуари, мемуари Домонтовича або спогади, пригарні спогади про Київ двадцятих років Олександра Дейча, то все можна, все це можна пізнати, ми можемо це ідентифікувати. І єдине, що треба, це, очевидно, меморіалізація, потрібні меморіальні дошки, потрібні екскурсійні якісь там маршрути. Це все має бути відновлено, і, дасть Бог, ми після війни це все відновимо. Якраз в Кривому Джіммі і відбулася ота імпреза з найзнаменитішою пляшкою вина в історії української культури. Отже, цю пляшку ще довоєнної коштовної Мадери, бо це вже, бо, бо в революції вже, ну, напої були простіші. Отже, коштовну пляшку ще довоєнної Мадери приніс Лесь Курбас в, в, Кривий, в кафе «Кривий Джіммі». Курбас з'явився в Києві ще передвоєнного шістнадцятого року як на запрошення Садовського як актор на провідній ролі. Курбас, який серед іншого дивував тим, що він, от він був, він був, він закінчив Віденський університет, він, він підтримував розмову, там, він там міг цитувати Гете, він підтримував багатогодинні розмови про європейську літературу, а при цьому Курбас нічогісінько не знав про російську культуру і мало що не знав, хто такий Пушкін. І це було таким от цікавим дзеркалом для Наддніпрянської України. От можна було бути інтелектуалом, не знаючи російської культури. Тут, тут такі, такі, такі от розмежування відбувалися. <clears throat> Отже, та пляшка Мадери була з такого приводу. Курбас виставив її на стіл і сказав, що цю пляшку отримає той, хто придумає найкращу назву для театру, який він створює. Поставав той знаменитий Курбасівський авангардний театр, назв було багато, пропозицій було багато. Павло Тичина запропонував «Сад». Ну, Тичина тоді писав свою поему «Симфонію Сковорода». Сковородою, взагалі, до речі, за, за Сковородою ставив свої вистави великою мірою і Курбас. Сковорода був, що називається, культурним героєм першої половини двадцятих років. Ну, тому що український модернізм апелює до бароко. Ну, серед іншого, Сковорода ще й знавець токайських вин. Отже, сад. Курбас обернувся до актора Ігнатовича, який сидів поруч з ним, і спитав: уявляєш, Гнате, як про нас напишуть рецензенти? Сьогодні актори-садисти. Ну, на тому від, на тому від пропозиції назвати театр відмовилися, було ще кілька пропозицій. Врешті всі прийняли запропоноване Курбасом «Березіль». Це він процитував тоді знаменитий вірш Бьорнсона, власному, здається, перекладі «Я обираю Березіль». Березіль – це перший, це, це староукраїнська назва березня, це оновлення, це ренесанс, це весняне, весняне пожвавлення, весняна така віталізація. Ну, а пляшку розпили тоді всі разом, і так постала назва театру «Березіль». Власне, ще одною, ще одним місцем, де якби якби шукати, от хто в нас най, хто в нас найбільше популяризував оцей богемний спосіб життя, як вироблялися ці форми мистецького товаришування, то найбільше, очевидно, тут зробили ланківці або ж марсіани. І я ж не даремно писала про марсіан на Хрещатику. Марсіани на Хрещатику справді були, і це, знов-таки, марсіани збиралися якраз на розі Городецького і Хрещатика, тому що на тодішній вулиці Карла Маркса два була редакція журналу «Життя і революція», і там редактором був Валер'ян Підмогильний, і в ньому, в нього збирався, що називається, весь літературний Київ. Хоча там, скажімо, Підмогильний доволі ніби злу пародію на Зерова дає в романі «Місто», але Микола Костьович сказав, якби він зі мною порадився, я б йому багато чого підказав.
в інтерпретацію мого власного образу, і Зеров охоче друкувався в житті революції. Отже, в кафе «ХЛАМ» проіснувало кілька років, а потім готель «Континенталь» стає готелем «Інтурист» у Києві, ну, тому що Київ тридцятих років, і так воно було аж до кінця радянської епохи, коли, коли все було зруйновано, все занепало, і одна, один єдине, одна єдина варенична на весь Хрещатик, до якої, до якої стоїть хвостата черга. Це така радянська вже реалія, але готель «Інтурист» завжди був, ну, тому що для іноземців вже треба було показати якийсь фасад. Отже, цей готель був, ну, так, таким, в підвалі, оцей, оцей самий ХЛАМ перетворився на клуб письменників. І там знову-таки ми, ми маємо безліч розповідей про те, як саме там збиралася переважно ланка, там був якийсь більярд, там були більярди, були шахи. Ну і там треба було дуже пильно остерігатися сексотів, тому що їх там було неміряно і не лічено, і незліченно. Отже, вони там вміли якось дистанціюватися від них почасти. І та, там були, там були цікаві, бували цікаві обговорення, там виношувалися задуми, там була, була дуже непогана гастрономічна культура. І, власне, от що ми знаємо про, що ми ще знаємо про... Там, до речі, відбувався якраз, якраз там святкувався ювілей Грушевського, коли Грушевський повернувся на свою бідну голову, повіривши радянській владі. Очевидно, остання така мистецька імпреза, яка відбувалася в готелі «Континенталь», або ж вже тоді в радянському варіанті в «Інтуристі», в січні передвоєнному, власне, передвоєнному січні вже воєнного тисяча дев'ятсот сорок першого року, там святкував свій ювілей Павло Тичина. І ми навіть маємо, ми маємо меню, ну, того, програму і меню того, тої імпрези, того вечора. Потім в Другу світову війну цей один з найкрасивіших будинків у Києві був знищений, як був знищений весь Хрещатик. І можна сказати, що якраз у середовищі київських неокласиків витворювалися такі нові от форми мистецького товаришування, такого доволі закритого, врешті-решт, елітарного співтовариства. Це почалося ще навколо редакції журналу «Книгар», яку редагов, який редагував Микола Зеров, навколо «Книгаря» і формуються неокласики, а далі двадцятий рік, голод і ота знаменита болотяна лукроза, коли неокласики, ну, принаймні троє з них опиняються в у провінційній Баришівці. Ну, якщо вірити Поету Юрію Клену, Освальду Бургарту, одному з, одному з п'ятірного грона неокласиків, то там розливанним морем самогон, там великий розмах і епічний тон. Ну, більш раціональний Віктор Петров у мемуарах Болотяна лукроза пише, що насправді цей розливанним морем самогон був лише двічі на рік, лише на Різдво і на Великдень, а так і Баришівка не жила аж таким, аж таким заможним життям. Але в кожному разі це, це, там не було голоду, і там можна було, там, там можна було перетривати, і вони там перетривали. В Баришівці зародилася ота їхня культура гутенберження. Знов таки, немає паперу, немає поліграфії, нічого не працює. І от тим, та, зараз вже ніхто так не вміє писати, отим дуже виробленим, дуже красивим почерком вони переписували вірші один одному. Це називалося гутенберженням, бо вони замість Гутенберга працювали, замість друкарського верстата. Отже, вони виготовляли такі саморобні красиві книжечки і присвячували їх один одному. Якраз у, здається, неокласики написали найкращі епіграми. В українській літературі, врешті, не так багато жанру епіграми. По-моєму, якраз в середовищі неокласиків епіграм і акровіршів присвятних було написано найбільше. Присвят взагалі дуже багато. От я останнім часом якось звикла, що найпростіше привітати з днем народження друзів, процитувавши знамените привітання Рильського Зерову. А решту вже нехай тобі коньяк словами виразнішими розкаже. Отже, це ці зібрання неокласиків, і про це пишуть всі мемуаристи, врешті, як і інші зібрання літературних угрупувань, все більше перетворювалися в зібрання приватні. І ту, ну, тому що їх цькували, їх переслідували в публічному просторі, їм особливо, ну, їм складно було про щось говорити. І в певному сенсі вони продовжували знов-таки традицію, таку салонну традицію. Річ у тім, що застілля, алкогольні застілля в Украї... в Києві десятих, скажімо, дев'ятисотих десятих років, ну, служили, можна, можна сказати, національній ідеї. Я не, не жартую, тому що, знов-таки, Стара громада існувала як організація, яка, яка, яка була в підпіллі, яка була сформована за принципом таємних трійок. І ось старогромадівців, на відміну від лівих, від марксистів, ні разу не викрила поліція. Вони збиралися завжди переважно на Маріїнсько-Благовіщенській, нинішній вулиці Саксаганського. Там ми знаємо ці музеї, музей Лесі Українки, дім Косачів на Саксаганського, дев'яносто сім, поруч музеї Лисенків, Старицьких. Вони збиралися вдома, якщо за, за Накритими столами зібрання старої громади, і якщо заходив поліцай, то ось, ну, святкують день народження, святкують там щось там ще. Поліцаєві ще й наливали, і він відчеплювався. От, і, і от в такому приватному, або, скажімо, на знамениті вареники до Володимира Антоновича приходив сам генерал-губернатор київський. Отже, от таким чином такі от ніби безневинні застілля були, власне, такими політичними зібраннями. І в певному сенсі в двадцяті роки вже знов-таки з цензурних міркувань, з міркувань, ну, безпеки, вони збиралися переважно вдома. Знаменитим салоном був салон Людмили Старицької-Черняхівської. У Людмили Старицької збирали, при тому, що угрупування між собою ворогували, там музагитівці не любили неокласиків, неокласики, неокласики писали епіграми на ланківців марсіан. При всьому тому у Людмили Старицької, Людмили Михайлівни збиралися, здається, всі. Там був, там бував і Тичина, і зовсім юний Валер'ян Підмогильний, і Григорій Косинка. Тобто це такий був, ну, такий старий, і навіть авангардист Валер'ян Поліщук, у якого там якийсь час був роман з Веронікою Старицькою, Черняхів, Веронікою Черняхівською. Тобто от такий, такий собі, ну, питомий київський літературний салон. Ще, ще один такий літературний салон був у родині Михайла Могилянського і Наталії Романович Ткаченко. Там, от якраз там збиралися переважно неокласики. Так само в, у Зерова на тодішній вже вулиці Леніна, нинішній Богдана Хмельницького, Максим Рильський, приходячи до Зерова, завжди казав: я волів би завітати на чарку, але як тут живе непитуща знаменитість, то будемо пити чай. Знамениті чайні церемонії в виконанні Миколи Костьовича цінували всі. Ось так виробилася та культура, богем, ну, культура, традиція таких, такого богемного українського літературного життя, яка, врешті-решт, почасти протривала і в тридцяті роки, сяк так. Потім ми знаємо ці зворушливі фотографії, коли вже, вже в шістдесяті, от там молоді шістдесятники, худенький Іван Дра, юний Іван Драч в великих окулярах за столом у Голосіїві, за столом Максима Рильського, і поруч Микола Вінграновський. От далі. А далі цю традицію переймає, звичайно ж, знамените кафе «Еней» на нинішній Банковій в спілці письменників. В Енеї пропивалися всі гонорари, в Енеї пропивалися Шевченківські премії, в Енеї теж творилася українська література, і це частина нашої культури ХХ століття. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте нас на Патреоні. Тільки завдяки вашій підтримці ми можемо знімати нові відео. І моє традиційне питання до слухачів і глядачів. Так, які напої пропонував своїм гостям Георгій Нарбут у знаменитому мешканні в Георгіївському провулку? Я одразу підказую, якщо хтось не знає це отак от зразу, про це багато в моїй книжці «Марсіани на Хрещатику», давайте поговоримо про це при одній з наступних зустрічей.